Всіх вітаю у новому відео. Можливо, трохи буде і заважати шум дороги, бо ми живемо попри трасу, але нічого з цим не вдієш. Де би я не була, навіть в будинку чути машини. Я вже до цього звикла. Спочатку, звичайно, трохи вони мені заважали, а зараз навіть не звертаю уваги. Вітаю всіх з початком осені. Якось вона прийшла і дуже швидко, як по календарю, так і по часу дуже швидко. І дуже швидко якось відчули, наприклад, ми похолодання. Було дуже-дуже тепло, а стало різко холодно. Навіть в будинку ми це відчуваємо. У нас було протягом літа 24-25 градусів, а тут вже 21 градус. Я вже навіть пропонувала чоловіку включати батареї, провіряти котел, бо дійсно стало прохолодно. І це так вночі взагалі дуже відчувається. Я всі вікна закриваю на ніч, бо ночі в нас плюс 3 градуси було сьогодні. Кабачки на городі аж підмерзли. Дуже холодно. Сподіваюся, що тепло ще прийде, ще якось відчуємо ці промінчики теплого сонця. Дуже хочеться, бо дійсно дуже холодно. Навіть природа про це говорить, не тільки я.
Тому хочеться якось закутатися в ковдру, обійнятися з чоловіком, якусь смачненьку страву, бокал вина і все. Але сад говорить зовсім інше, город говорить зовсім інше, що треба вставати і трошки працювати. Також ще робота в нас є, бо в нас робота більшість в мене, більшість саме в такий теплий період, весняно-літньо і трошки осінь, але осінь вже майже не зачіпає мене робота. А ще зачіпає мене сад, город, але це вже моє натхнення. Це для мене не робота. Я цим себе мотивую на інші справи, надихаюся. Тому що створювати красу на своїй ділянці – це не робота, а це така саме створення себе, створення затишку і комфорту в себе в будинку. Тому тепло вдягаюся, вдень то ще сонечко, а зранку взагалі дуже холодно, і вечір вже після 7 також можна вдягати. Я Лізки вдягаю і шапку, і куртки ми вже подоставали, бо холодно. І трошки пораємося і в городі, і в садочку. Будемо сьогодні ми стригти виноград, бо в нас він заріс, просто заріс. Руки до мене також, я бачу, що його треба стригти, але все одно я до нього не доходжу. В селі роботи багато, і якось я не встигаю сама за всім поратися, хоча дуже хочеться, щоб все було гарним, все було здоровим. Ось так гарно в нас заріс виноград, прям стелиться, тому да, ось така краса. Тут не виноград, а як він називається? Вилетіло з голови. Одним словом, ось така краса росте замість винограду. Будемо шукати виноград. Сподіваємось, що знайдемо. А ось є виноград схований, бо треба йому зараз більше сонечка, щоб він достигав. І швиденько достиг саме до морозів. Тому приступаємо, доця вже он свій мотобайк очистила від листочків, і буду приступати я допомагати донечці. Ось так досить дружньо ми працюємо кожен день, мотивуємо один одного на працю, на спілкування, на ігри, на веселощі і радість.
Частенько таких емоцій не вистачає, особливо на осінь, зиму, коли прохолодно, хочеться більше тепла, обійм, гарного настрою. І ось так, допомагаючи один одному, трохи граючись, трошки бешкетуючи, ми веселимося і одночасно наводимо красу на ділянці. Наш виноград дійсно просто заріс. Воно так гарно виглядає, якщо не враховувати, що там є гроні винограду. Бо стільки, скільки там листя, це просто неймовірно. Я розумію, що я його запустила, бо якби не ці пагони листя, то виноград ми би вже їли. А так, треба очищати, треба це робити поступово, контролювати ріст саме зелені. Але що маємо, то маємо. Плющ цей дуже печеться, дуже ріже шкіру. Він ніби і гарно виглядає, але осінню він насівається і потім його просто неймовірно позбутися. Він і тут з'явився цього року, десь насіявся від сусідів. Треба буде потім добратися ще до коріння і його викопати, бо він мені тут не потрібен. У мене на цей склад росте вічнозелений плющ, щоб взимку дуже гарно обвивав приміщення і надавав також такої гарної зелені на всі пори року. Аліска вже сховалася, знайшла собі нове місце для схованок. Половину вже зрізала, вже видно хоч якісь гроні винограду, бо зовсім просто жах, як каже доця. Цей виноград рожевий, солодкий. Робила я з нього вино минулоріч, білим, таке десертне виходить. Я взагалі полюбляю, як почала робити саме домашнє вино, то в магазині взагалі не признаю, бо це небо і земля. Хто ще не спробував, то спробуйте, хто має таку можливість, бо дійсно небо і земля. Листя реально дуже багато, просто гора, а винограду зовсім мало. Минулі роки було більше. Хоча, коли мало, я помітила будь-яких плодів, як на дереві, як на кущику, так і на винограду, то вони набагато крупніші. Бо коли багато, то набагато плоди менші. І тут виноград крупний, він має бути такий рожевий. Я не знаю, що це за сорт, але досить бачу крупні гроні. Ось там дуже гарні.
Тому будемо тепер чекати, щоб він достиг, і куштувати. Сьогодні я готую печену бараболю, запікати буду разом зі шкіркою, тому добре вимиваю. Очищаю простою звичайною губкою, бо шкірка ще така і не тоненька вже, але ще не дуже плотна, тому можна її залишити доця поряд. Мити барабольку вона, звичайно, не буде, це не її справа, але поряд грається і спостерігає, як мама все робить. Вона полюбляє дивитися також зі мною різні відео по кулінарії і потім собі воображати, гратися, робити розумний вигляд, що вона дуже діловий повар. Витираємо бараболю паперовим рушником, це досить зручно робити. Я думаю, що всі кулінари на сьогоднішній день його використовують. І нарізаю за допомогою олівців на скибочки, щоб не дорізати до кінця. І бараболька дуже гарно буде виходити, такою гармошкою ніби. Бараболю буду змащувати вершковим маслом разом з оливковим. Додаю туди сіль, перець, можна спеції за вашим смаком. Я ще додаю орегано, мені воно дуже подобається. Хто полюбляє чебрець. Для випікання я беру скляний посуд, у мене з кришкою така форма, але для цього не обов'язково таке мати, можна будь-яку, навіть просто деко, а барабольку загорнути в фольгу. Тобто багато не видумуйте. І заливаємо масло в кожну барабольку, прям тако в щілинки, щоб вона набралася всіх спецій і була соковита. Запікаємо при 180 градусах 30-40 хвилин. Тим часом нарізаю часник, попередньо роздавивши його, щоб більше соку він з себе віддав. До цього часника додаю олію будь-яку, можна оливкову, можна соняшникову, можна так само і вершкове масло взяти. Бараболька гаряча, вже аромат не передати словами.
До барабольки я буду додавати ковбаски. Таку бараболю можна запікати одразу із куркою, з якимось м'яском. Але якщо у вас великі ось такі ковбаски, то краще їх одразу класти, бо вони в мене не допеклися, я їх ще пізніше обсмажувала. Тому кладіть їх одразу, щоб вони також набралися всієї цієї смакоти. А бараболю ще покриваю ось цим маслом з чесничком. І аромат взагалі просто не передати словами. Цю бараболю ще запікаю 15 хвилин в духовці. Кришкою не накриваю, щоб вона такою скоринкою вже трошки покрилася. І ось така смакота виходить. Домашня бараболя з чесничком, помідорки чері також з нашого городу, ковбаски, смакота. Тому готуйте з насолодою, готуйте всією сім'єю, всім смачного. І покажу вам трошки нашого відпочинку без донечки. Донечка була в бабусі, а ми вирішили трохи порибачити. Звичайно, рибалкою це смішно назвати, але тако поєднатися з природою, відпочити, розвіятись думками – це суперово. Тому я зі своїм коханим чоловіком вирішили насолодитися тишею, спокоєм і виїхали на річку Збруч. Чоловік мій часто сюди виїжджає порибачити, а я бавлюсь залізкою. А в цей раз, хоча рибалка не вдалася, як бачите, ось це єдиний наш улов, просто шаленої величини. Окунь трошки більший за силіконову приманку, але все одно, хто рибак, той мене зрозуміє, коли ти відчуваєш супротив риби, як вона клює, то це таке кайфове задоволення. Яка би рибка не була, звичайно, хочеться зловити такого прям гіганта, але це треба не тільки вміти ловити, бути фахівцем у цій справі, але й мати шалений успіх. Бо не знаю чому, але з кожним роком зловити рибу все тяжкіше. Вона, напевно, стає якась розумніша. Але ось така гарнюня, такий окунь.
Окунь взагалі дуже смачний і корисний, як дорослим, так і діткам. Але що маємо, то маємо, тому випускаємо і насолоджуємось природою. Тому ми трохи покайфували. Тому, хто має таку можливість, виїжджайте на природу, не соромтесь своїх бажань, бо життя йде. Ніхто не знає, що нас чекає завтра. А з сім'єю класно провести час, запам'ятати цікаві миті, їх сфотографувати, засняти на відео і потім згадувати це щастя. Хочу сказати, що ніби і війна, але навкруги лунала музика, а співу пташок навіть не було чути. Хочу сказати, дійсно, дуже лунали пісні. Дискотека була практично з самого ранку, не відчувала, що ми на природі серед пташок. Спів пташок я просто дівчата вставила, бо така саме дискотека, не знаю, мені здається, бо там поряд село, і односельчанам це просто, напевно, заважало. Вони не були вдоволені таким гостям. Але відпочили ми все одно класно. Людей дуже багато відпочивало, просто палаток, не було вільного місця, щоб приїхати з палаткою і відпочити. Повне відео буде на нашому другому каналі Сім'я Pischers'ki Наш відпочинок. До речі, хто був підписаний, той помітив, що змінилась назва каналу. Чому змінила? Тому що почав з'являтися мій чоловік часто у відео. Спочатку при створенні взагалі контенту я була противником зніматись у відео, була тільки Аліса. Потім поступово почала зніматись я, а тепер поступово і з'являється чоловік. Тому вирішила я змінити назву. Цей канал називається Сім'я Pischers'ki Наші будні у селі. І є канал про наш відпочинок. Буде ссылка в кінці відео і під відео. Той канал про рибалку, про подорожі. Цього року, звичайно, ми подорожуємо дуже мало. Краще бути вдома, бути в безпеці. Раніше я трохи шкодую, що я не займалась блогерством набагато раніше, ще до народження Аліси, бо рибалкою ми займалися шалено, і результат був також дуже класний. Є що згадати. Я сподіваюся, що на майбутнє ми будемо подорожувати всією сім'єю і насолоджуватися цим процесом. Поки риба плаває в нашій водоймі і Нам цього вистачає. Кому цікава така тема, кому цікаве життя в селі, рибалка, відпочинок по Україні, підписуйтесь, залишайте коментарі, залишайте, ставте лайк. І всім дякую за перегляд, всім дякую за підписку. Всім бажаю я затишку і спокою у вашій душі. І до скорої зустрічі в новому відео. Пока-пока!